Доброго вечора всім. Друзі, я знаю, яка є велика спокуса зараз повірити у швидкий мир. Він мені цінний ще більше, можливо, ніж іншим, бо сам я родом з Донбасу, я там народився і виріс. Зараз там на окупованій Росією території могили і мого діда, і мого батька. Там за лінією фронту мої рідні, на лінії фронту мої друзі, однопартійці. І тому я розумію, наскільки цін, цінно для всіх нас зараз мати цей мир. Утім, я хочу звернути увагу всіх на таке. Путін не хоче цього миру, і треба це усвідомлювати і розуміти. Йому потрібна Україна на колінах. І саме тому сьогодні вірити в те, що Путіну потрібні окремі райони Донецької і Луганської області, абсолютно марно. Абсолютно. Він з нами грає у військову гру, у шахи. Він, друзі, може наступати, він може відступати тимчасово, він може робити маневри. Але кінцева мета цієї гри одна – це повне знищення противника. І саме до цього ми маємо бути готовими. Тому сьогодні, друзі, коли ми говоримо про е, мінські домовленості, я розумію, наскільки вони для нас можуть бути важливими. Я розумію, що це для нас може бути шанс на той дорогоцінний мир. Але я пропоную в цій ситуації не дозволяти собі розслаблятися. Про який особливий статус для окремих районів йдеться сьогодні? Скажіть мені, будь ласка, бо йдеться насправді ж не про території, йдеться про, про долі людей, яких там мільйони, яких не можна там лишати. І тому, відповідно, сьогодні, якщо президент Порошенко заявляє про те, що особливий статус окремих районів Донецької і Луганської області – це збільшення їхніх повноважень, то у мене питання, чому тоді цей спеціальний статус лише для окремих районів Донецької і Луганської області, а не для всієї країни? Хіба не йдеться про ту децентралізацію, яка так потрібна українському народу, українському суспільству, української держави? Якщо так, то не треба дурити один одного і треба реформувати прямо зараз країну. У мене питання безпосередньо до тих, хто сьогодні в парламенті. В який спосіб ви будете забезпечувати голоси для закону про особливий статус, який прямо протирічить Конституції? Якщо ми вже починаємо грати в цю гру, то давайте відповідно проводити конституційну реформу, яка передбачати, що в областях, в районах, в регіонах буде більше повноважень, більше ресурсів, більше можливостей, більше грошей і так далі. Це такий варіант для нас підходить. Друзі, ви знаєте, що війна насправді і події на Сході, вони дали найкращу оцінку діяльності усім попереднім урядам, усім без виключення. Війна сьогодні оголила для нас усі проблеми.
А, і а, вона не відміняє реформ насправді. Вона лише змінює сьогодні пріоритети. Перше питання безпеки. Воно постало як ніколи раніше. І людини, і суспільства, і держави. Йдеться про реформу армії. Йдеться про те, що ми маємо запустити врешті трьохрівневу а, а, систему оборони. Йдеться про те, що в Україні має з'явитися по-справжньому професійна контрактна армія. Йдеться про те, що в Україні має з'явитися система територіальної оборони, так само, як в багатьох європейських країнах, коли за дві години, за три в селі, в районному центрі люди знають, де взяти автомат, вони навчені для того, щоб захистити свою державу.
Я, Василий, я вас прерву.